Цей сон, цей сон, так як він співав після операції на коліні, він впав в кому і, на жаль, з того сна, з той коми так і не вийшов, і пішов в життя Степан Гіга, легенда України. Просто так, як я часто на концертах виконував його пісні, я зараз трошечки поділюсь тим, що це значить взагалі для українського народу і що взагалі для нас був і буде залишатися в пам'яті Степан Гіга. Отже, так як я часто виконував на своїх концертах його пісні, от, наприклад, тут їздив останній раз там дитячий дитинок ось Німеччині, це там діти з окупованих територій з України від трьох там до сімнадцяти років знаходяться. І от я там приїжджаю. І завжди, коли я співаю цей сон, цей сон Степана Гігі, почему вони просять тому вони кожен раз його заново заспівають. Я там часто до них їжу, там подарунки до завжди вони стають і танцюють зі мною на Степана Гіга на цей сон на цей сон. Уміла завжди діти відпочинаючи від трьох сучасне покоління, не ми з вами. Сучасне покоління. Тобто наскільки він міг продумати і створити пісню, яка навіть через віка, через правильне аранжування, тактується як клас супер біт, Давайте танцювати на дискотеках, і всюди воно може використовуватися. Людина співала українською мовою і несла українську культуру ще до того, як це стало мейнстрімом. Зараз модно українською, да розмовляю. Раніше це не так було. Раніше модно було створити якийсь російськомовний хітяра і погнатися на заробітки на гастролі туди -десь за кордон. Ну самі знаєте, де то російські розмовляють. Він же ні, він гнув свою лінію, все по і так далі. Тобто, це людина, ну легенда. На жаль, такого вже більше ніколи не повториться. Взагалі дуже важкий час ось Лесик пішов в життя. Ось зараз а, Степан Гіга. Це величезні люди культури, про які, які не дуже медійно світилися, але які зробили дуже багато для України, на яких виросло дуже багато людей. Це одні з тих мастодонтів, на яких тримається українська еліта, українська музична культура. Це саме той бомонд український, який потрошки знищується. Тобто, бачите, зараз. Стало модом матюкаса, безкультучна візна мурочка, це вся історія. Я інколи це підчіпляю, бо тренди винуждають тебе цим займатися. Витісняється, витісняється це все старе, культурне, справжнє. І люди виходять в життя, які це несли, які тянули на своїх плечах, хоча могли жити абсолютно інакшим життям і абсолютно інакші кошти мати, якби трошки другим займалися. Да? А вони от. От Степан є та людина, яка стояла на своєму, на українському, на культурі, на цінностях, на нації, на мові, сам його ж ніхто не заставляв. І він політично ж ніяк там не зацікавлений був. От така людина була. І він залишив нам велику спащину музики. Ми її маємо цінувати. Всі аранжировщики зараз, бітмейкери і так далі. Я думаю, перероблять багато його пісень, дай Боже, щоб це класно звучало. Але на жаль, таке вже ніколи не повториться. Ми маємо це запам'ятати як величну епоху в історії вільної України.